Фізкультурно-оздоровчі змагання «Старт надії» вперше пройшли у Полтаві. Їх влаштували серед ветеранів, військовослужбовців та їхніх дітей. Мета таких активностей – дати можливість захисникам з родиною відволіктися від буденності і спільно провести дозвілля, каже головний суддя змагань Дмитро Боклащук.
Естафети, вони ігрові, дорослі з дитиною виконують різні вправи з кульками великими, там, пропливти, транспортувати дитину, все на воді. От, і, в принципі, по часу ми будемо визначати переможців. Ну, а хто займе, скажімо, непризові місця, ми нагородимо за участь чудовими нагородами.
Участь у змаганнях взяли 6 пар – 5 з Полтавщини і одна з Харківської області. Для них запропонували 5 різних завдань. Правильність чи техніку виконання судді не враховували. Головною була швидкість. З дочкою Мірою бере участь в естафеті Сергій Майборода. На будь-якому з етапів запливу тато підтримує доньку.
Чудові враження провести час з дитиною, ну, це ж найкраще, що може бути. Гарні емоції.
А ця пара учасників приїхала із Краснокутської громади. Познайомилися вже по дорозі в Полтаву.
Наша Краснокутська громада, що знаходиться в Харківській області, не знаю, запропонувала мені прийняти участь в таких змаганнях, таких естафеті. Прислали на мою військову частину запрос офіційний і мене відправили сюди до вас. Тобто я приїхав до вас з самого Донецької області, тобто з міста Лимана.
Я допомагав мамі, і мама, типа, спитала, вмієш ти плавати? Ну, я сказав так, і вона сказала, ну, типа, хочеш поїхати в Полтаву поплавати? Ну, я ну, типа, согласився, і ми тут.
У парі з ДСНСником Юрієм Сировим, ліквідатором ракетного обстрілу по Амстору, полтавець Микита Лопань. Хлопець ходить в акваарену на плавання лише 4 місяці, але вже показує високі результати.
Я повністю впевнений в своїх силах. Я впевнений, що я переможу.
А в парі з ветераном Віктором Куцем Михайло Пашко. Говорить, партнер його підтримував на всіх етапах і додавав впевненості.
Дуже хвилювався перед кожною вправою і думав, що ми програємо. Але виграємо. Я дуже радий.
Змагання такого формату в акваарені планують проводити і надалі, говорять організатори, але вже за більшої кількості учасників.